Peace in this council.
Сьогодні у цій залі пролунає чіткий заклик до миру.
And here is one of the main distortions of our time.
І тут постає одна з ключових спотворень реалій нашого часу.
Whom we call to peace and on whom must we press to achieve it?
До кого ми маємо звертатися з цим закликом до миру? І на кого справді тиснути, щоб його досягти?
One of the permanent members of this council is doing everything to prolong the largest war in Europe since World War II.
Один з постійних членів цієї ради робить усе, щоб затягнути найбільшу війну в Європі після завершення Другої світової війни.
Russia does this with impunity, using its veto power, buying influence, and keeping peace on hold.
Росія робить це безкарно, користуючись власним правом вето, купуючи вплив і тримаючи мир у заручниках.
The Russian representative is here, but of course not the one who makes the real decisions.
Представник Росії тут присутній, але, звісно, не той, хто ухвалює справжні рішення.
That man fears to sit face to face with Ukraine, the world, and openly admit he wants only war.
Та людина боїться сидіти віч-на-віч з Україною та світом і відверто визнати, що він прагне лише війни.
Instead, Putin sends